Від 19 серпня 2015 року за окремими дорученнями Держгеокадастру на території Лубенського району станом на 10 вересня 2015 року було зарезервовано 396 гектар земель державної та комунальної власності, що перебувають у запасі учасникам АТО і членам родин загиблих учасників. Із них 372 гектари – це землі сільськогосподарського призначення державної власності. Станом на сьогоднішній день подано на отримання земельних ділянок 323 заяви. Із них надано 285 дозволів і 39 заяв знаходиться на розгляді. На сьогодні в районі загальна площа ненаданих зарезервованих земель складає близько 67 гектарів. З них в межах Березотіцької сільської ради 6 гектарів, Бієвецької 21, Духівської 3, Калайдинцівської 10, Мацьківської 3 гектара, Мгарської 7 гектарів, Хорошківської і Шеківської по 10 гектарів. Найближчим часом буде проводитись додаткове резервування земельних ділянок для учасників АТО та членів сімей загиблих учасників АТО. У місті Лубни було зарезервовано 6 гектарів для будівництва житлових будинків. З них 27 учасників АТО вже отримали дозволи на розробку документації. На сьогодні вільних земель немає в місті. В межах населених пунктів по району 15 учасників АТО отримали дозволи на розробку проєктів. Із них 2 для будівництва і обслуговування житлових будинків і 13 для ведення особистого селянського господарства.
Дійсно, питання виділення земельних ділянок воїнам АТО на зараз воно є актуальним. І дійсно, з приходом Тетяни Петрівни до нас звернулося спочатку два воїна АТО, це Сивуха та Павлик, а потім і третій чоловік, це Новіков, звернулися про те, що, виготовляючи документацію одному із проектних, як кажуть, організацій, Райземпроектсервіс, одіславши документи на Полтаву, получають зовсім інші зауваження. Неодноразово їздила Тетяна Петрівна в Держгеокадастр на Уютну, потім поїхав вже я, коли змінилися розпорядженням голова комісії.
Та з жоною жив.
<clears throat> Значить, на сьогоднішній день я був на тій неділі останній раз, коли я з'їздив на Уютну 23, да? Значить, було вирішено про те, що визвати сюди підрядну організацію Райземпроектсервіс. Буквально на наступний день було викликано Райземпроектсервіс, було викликано керівника Держгеокадастру в Лубенському районі. Було поставлено конкретні запитання і конкретні доручення. На цій нараді були присутні воїни АТО, яких я назвав сьогодні. На даний час зрушення є в тому, що, оказується, у нас в Полтавській області діє не та система координат, І ці земельні ділянки були внесені не до того реєстру. На даний час цю систему координат наші, кажу наші, тому що вони перебувають на території міста і на території району, проектні організації вони закупили. І сьогодні інформувала Новіцька мені про те, що вже всі зміни внесені і передається ця документація знову ж таки на погодження до Уютної 23. Чекаємо на позитивні зрушення, але на сьогоднішній день, коли ми написали лист, звернулися до губернатора, коли ми звернулися в більші інстанції, сказали, будь ласка, готуйте бігом документи, змінюйте.
Це три ділянки.
Три ділянки.
Це три ділянки.
Да. Але по всім іншим запевнили також, що вже будемо працювати в нужному руслі, всі система координат вже закуплена, тому надіємося на те, що перші три були комом, всі інші, я думаю, що вже підуть більш-менш нормально.
Ми збираємось найближчим часом резервувати земельні ділянки, але земельні ділянки не обов'язково можуть надаватися із резервного фонду. При наявності інших в межах населеного пункту або за межами земельні ділянки можуть виділятися із інших земельних.
Я це розумію, я ці всі можливості розумію, але і мене цікавить, чи готується ця земля, чи не готується.
Готується найближчим часом.
Ну, найближчим часом буде готувати.
Я думаю, в цьому місяці
Ну, от, шановні члени громадської ради, ви чуєте, що найближчим часом вони займуться цим питанням.
будемо додатково.
А я вам кажу, прийде 180 чоловік. Питання починають вирішуватися вже з гранатами. Район. Розумієте ви чи ні?
Я розумію, ну для цього, щоб зарезервувати землі, там не должно бути в коліно води і не должно чагарниками порости.
Ну так що ж, ну як отак можна? Так ми 3 місяці назад про це балакали, і ви тільки найближчим часом збираєтесь це робити.
Бо ми дамо земельну ділянку.
Ну ви зрозумієте, що час він не резиновий, і в людей це 30 чоловік, їх приходить 180.
У нас ще 67 гектарів є. Вони всі прийдуть в один день до нас.
Так, одна хвиля.